Всім привіт! Ну що, пам'ятаєте, я казав, що в інфляційному звіті є три цікаві вставочки, які, по-перше, пояснюють, як ен бе у трішки змінює дизайн своєї політики, як вони люблять це говорити. Ну, а по-друге, вони підтверджують, що ен бе у являється, мабуть, найкращим джерелом інформації про макроекономіку, тому що багато чого такого, про що ми не знали, знає Національний банк, і він з нами цим ділиться, наприклад, своїми дослідженнями. Тому що багато хто бачив, наприклад, що ціни в Голландії, в Німеччині вже багато в чому схожі з нашими. Ну, але на цьому всі зупинилися. А ен бе у це все діло класно проаналізував, ну якраз в першій вставочці він нам дає висновок, чому все саме так, а не інакше. Давайте разом з вами його сьогодні і подивимось. Починає ен бе у з того, що конвергенція цін на їжу, а якщо на хлопський розум, що у нас ціни стають як в Є С, цей процес триває вже давно, і останні років десять ми якраз до цього йдемо. Ну і лише трішки було призупинення в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році, коли в нас наш курс він сильно стрибнув. Ну і зрозуміло, що якщо є хлібчик, який там коштує один євро, і в нас він коштує, наприклад, там двадцять п'ять гривень, зрозуміло, що якщо цей євро коштує в районі тридцяти гривень, то це одна ціна на хліб. Якщо в районі п'ятдесяти, то інша, ну а хлібчик ми виробляємо самі, і тому так, хліб в нас став дешевшим ніж в Європі. Проте, після того, як наш курс він просів до євро на десять відсотків, а їжа в нас виросла на двадцять три відсотки, цей процес він знову повернувся. Тому що ціни на їжу в Європі вони не виросли на тринадцять відсотків, ну і тому наші ціни вони наздоганяють європейські. Одразу зроблю маленьку вставочку, не кидайтесь мене тапками, але я повністю підтримую те, щоб наші ціни були як в Є С, тому що якщо в нас будуть вищі ціни, то це призведе до того, що в нас будуть і зарплати рости, а щоб росли зарплати при високих цінах, нам потрібно буде робити певну автоматизацію, потрібно буде прокачувати наше виробництво. Це вже буде інший виклик, проте іншого шляху немає. Тому що це шлях до повної бідності, обманювати себе тим, що ось, ось є, наприклад, індекс гамбургера, і те, що ми заробляємо там чотириста-п'ятсот доларів, це нічого страшного немає, тому що ми можемо купити стільки ж хліба, як там американець або німець. Тому що, знову ж таки, коли справа доходить до якоїсь техніки, коли справа доходить до якогось автомобіля, то тут вже ми знову відчуваємо те, що ось от ефект гамбургера, він не дуже то і працює. Навіть якщо брати якісь країни, типу Швейцарія або Норвегія, тобто країни, де дуже висока вартість життя, там люди максимально щасливі, максимально довольні. І ніхто там не ниє через те, що ой-ой-ой, а в нас хліб той самий дуже дорого коштує, значно дорожче, ніж в Україні, ну, тому що там нормальні зарплати. Ну і так, це буде важко, це буде непросто, проте це з економічної точки зору, як на мене, нічого страшного в цьому немає, що наші ціни, вони дотягуються до європейських. Окей, якщо ми почитаємо трішки далі, то ен бе у каже, що якщо брати в принципі світ, то з дві тисячі двадцятого року ціни на їжу, вони в принципі виросли на тридцять п'ять відсотків, при тому, що загальний рівень цін приблизно на двадцять п'ять відсотків виріс. Звісно, це пов'язано з ковідом, тому що в світі пришвидшилась інфляція, тому що потрібно було вживати певні монетарні важелі для того, щоб людство вийшло з ковіду. Ну і маємо те, що маємо. Тобто євро вже на тридцять, на, ну, орієнтовно так відсотків на тридцять менше вартує, ніж він вартував у двадцятому році, тобто якраз коли ковід в нас розгорявся. А ну, якщо говорити конкретно, чому ж саме змінилися ціни аж на тридцять п'ять відсотків у світі, тобто швидше, ніж загальний рівень цін, то виділяють глобальні зміни клімату, які б'ють по урожаю, тому що ми супер багато різних новин чули, що какао супер буде дороге, з кавою якісь проблеми, з бананами якісь проблеми. Страждає світ через зміни клімату, це по-перше. По-друге, війна в Україні також впливає, тому що раніше Україна була житницею ес ер ес ер, а тепер Україна житниця, ну, всього світу, тому що де наше зерно тільки не продають. Наслідки ковіду, м'яка монетарна політика, це нам все виділяють, і, і це все діло, воно так, воно пришвидшує інфляцію. Також ен бе у каже, що він дуже уважно за цим дивиться, не тому, що якісь там блогери записали відосики, що ось в Німеччині ціни дешевші, ніж в Україні, або там в Голландії, а тому, що сорок відсотків нашого споживчого кошика, з якого рахується інфляція, складається саме з їжі, і те, що тут є такі значні прирости, понад двадцять відсотків рік до року, це однозначно заставляє ен бе у за цим уважно дивитися. Ну і якраз на цьому звіті, на цих декількох сторінках ен бе у він і показує, що він бачить те, що не бачить жодне інше якесь джерело інформації, жодні журналісти, ну, не робили такі прикольні, прикольні дослідження, як зробив ен бе у, щоб описати, чому, наприклад, їжа в Україні вже дорожча, ніж в Польщі. Далі ен бе у бере не двадцятий рік, а дві тисячі шістнадцятий і каже, що в Україні ціни зросли аж на сімдесят дев'ять відсотків, в Європі лише на сорок шість відсотків. Ну і проговорює, що окей, деякі товари в нас вже коштують дорожче, ніж в Європі, деякі дешевше. Якщо брати те, що в нас коштує дешевше, то, слава Богу, в нас ще хліб та крупи коштують дешевше, бо це було б вже взагалі дивно, якби Україна житниця світу, і в нас хліб був, був би дорожчим, ніж в Польщі. Окей, по-друге, фрукти та овочі. При тому, що фрукти і овочі, вони дуже швидко в нас наздоганяють європейські, проте ще дешевше. Ну і прісноводна риба, те, що ми самі собі виловлюємо, також ще дешевше. Ну і зрозуміло чому, тому що в нас дешевша робоча сила, тому що нам не потрібно це все завозити, плюс ще якісь мита можуть бути.
Якщо брати соняшникову олію, то вона також у нас дешевша на двадцять-двадцять п'ять відсотків, ніж в Польщі. Ну і це зрозуміло чому, тому що Україна вона спеціалізовується на вирощуванні соняшника, при тому, що соняшник – це така культура, яка дуже виснажує землю. Тобто не факт, що це супер круто, що ми вирощуємо багато соняшника, можливо, поляки спеціально його не вирощують, щоб землю свою не псувати. Проте це вже інше питання. Просто я чув такий факт, що ну, не можна весь час тим соняшником засіювати, тому що земля виснажиться. Окей, а проте, якщо брати те, що в нас дорожче, ніж в Польщі, то ось, наприклад, кажуть, що на двадцять-двадцять п'ять відсотків дорожче в нас вершкове масло. З чим це пов'язано? З державною підтримкою агровиробників у країнах Є С. Тобто, знову ж таки, ніби як зона вільної торгівлі, проте ось ці от державні підтримки, вони сприяють тому, що собівартість, вона може бути навіть більша, ніж ціна, за якою продають цей товар, тому що ось уряд виділяє гроші з бюджету і дає субсидію. Чи це добре, чи це не добре, ну це вже таке, знаєте, питання спірне, тому що якщо брати їжу, то це такий стратегічний товар, і ну, багато країн вони не хочуть залежати від якихось інших виробників їжі, тому що це ж можна маніпулювати, що ми вам не продамо і у вас будуть проблеми. Тому дотації, ну, в сфері їжі це часто буває. А також кажуть, що продукція тваринництва вже демонструє контрасти, що свинина та молочні продукти в нас також дорожчі, ніж в Польщі, через структурні проблеми галузі та різницю в державній підтримці. Знову ж таки, державна підтримка впливає на те, що в нас м'ясо, воно дорожче, ніж в Польщі. Ну, а далі нам наводять ось такі от чудові графіки, і ми бачимо, що тут, де штрих-пунктиром, це Європа, там, де суцільна лінія – це ми, ну і ми бачимо, що так, практично по всім статтям ми переганяємо Європу по темпам росту цін. А далі ен бе у він пояснює, чому так стається, що деякі товари вони швидше дорожчають, деякі повільніше. Ну і він пояснює це тим, що коли по деяким товарам ціни вже наближаються до європейських, то люди наші переходять на більш дешеві аналоги цих товарів, ну, що не дуже добре. Кажуть, що є проблеми в галузях, наприклад, в тваринництві є проблема, через це ми програємо європейцям. Ну і по-третє, що також цікаво, що вагомим чинником, який зумовлює вищі ціни в Україні відносно цін у країнах Є С, є різниця в ставках Пе Де Ве. Багато країн Є С мають занижену ставку Пе Де Ве на базові харчові продукти. Зокрема, в Польщі для базових продуктів харчування діє ставка п'ять відсотків, тоді як в Україні двадцять відсотків. Ну і ось ми бачимо, що п'ятнадцять відсотків лише на цьому. Чим, ну, чи варто тут говорити, що наша держава, вона дуже погана, і вона не дає дотації, і вона не хоче зменшити Пе Де Ве? Звісно, що ні, тому що якщо ми дамо дотації на виробництво цього, то це, по-перше, воно не стимулює прогресу. Що я маю на увазі, ну, якщо ми робимо тяп-ляп як попало, то навіщо нам купувати якусь нову апаратуру, якщо держава нам просто компенсує те, що ми неефективні. Тут же інше питання, що окей, а де взяти кредит? Ну, є п'ять сім дев'ять, тобто таке спірне питання. Ну, а якщо брати П Д В, то знову ж таки, якщо ми зменшимо П Д В на ось це от діло, то ми зберемо менше податків. А в нас і так мізерні зарплати у вчителів. Бачу, багато людей почали записувати відео, що про наші проблеми з освітою. Ну окей, а звідки взяти гроші? Ну, якщо ви будете давати величезні зарплати вчителям, ну, то буде, то будуть більш молоді і більш скілові люди викладати. А якщо ще зменшити, наприклад, П Д В на цьому і дати це аграріям, ну то які можуть бути зарплати у вчителів? Ну, це вже інше питання. Ну і останні два графіки, вони дуже цікаві. На першому графіку ми бачимо порівняння українських цін з європейськими. Ну і ми бачимо, що так, тут три полосочки, там де риба, молоко, м'ясо, ми вже приблизно як в Європі. Хліб, крупи, фрукти, овочі ще трішки нижче, ну а олія, жири, масло, то вже в нас ціни вищі. Ну, знову ж таки, але тут нам казали, що олійка з насіння, вона у нас дешевша, ніж вершкове масло. А, ну, а тут це все діло в одному графіку. А, ну, а далі нам показують обсяги імпорту окремих груп продуктів в Україну. Ну, також дуже цікавий графік, що почали ми масово іноземну вже свинину завозити. Ну, така ситуація. Ну, і знову ж таки, ми цілу купу новин чули про цю африканську чуму і все в такому дусі. Навіть банкам їм значно простіше мати справу було з сільськогосподарськими, тими, хто виробляє пшеничку, наприклад, ніж з тими, хто м'яско робить, тому що якщо щось стається, то тут просто потрібно все поголів'я буде, ну, вирізати, щоб побороти цей вірус, високі ризики для банку кредитувати тих, хто виробляє м'ясо. Якщо брати пшеничку, то так, щось там померзне, проте там втрата урожаю сто відсотків, ну, вона практично ніколи не буває. Хіба що під час війни, коли фізично території втрачені. А так, ну, окей, там тридцять відсотків, сорок, п'ятдесят відсотків посіву можна втратити, ну, але щось ви там зберете. Ось так. Ну і фінальний абзац, він також дуже класний. Тут нам говорять на початку, що так, через те, що в нас був поганий урожай, ми, ну, ми вимушені значно більше закуповувати. Проте далі нам говорять, що через те, що ми почали більше імпортувати, а курс у нас стабільний, це якраз і допомагає збити нам інфляцію. Тому що якщо ми би не могли би закуповувати назовні цю всю продукцію, яку ми споживаємо, то інфляція в нас була би не двадцять три відсотки на їжу, а значно більше. Ну і тому дуже класно, що можна закуповувати щось за кордоном, і це не так сильно б'є по наш, ну, по цінам на ці товари, тому що, ну, ми зрозуміємо, що це їжа, що це дуже так чутливо. Ну, звісно, що ен бе у, він знову ж таки каже, що це все класно, але це все, по-перше, упирається у резерви. ен бе у він не каже, що, ну, те, що я зараз вам проговорив на, на самому початку, що те, що наші ціни будуть як в Європі, в цьому нічого поганого немає, тому що це якраз і є шлях до того, щоб ми стали ефективними. Ну, але завершує ну, цю вставку ен бе у саме тим, що отже, активна інтеграція українського продовольчого ринку до європейського має як переваги у вигляді стабілізації цін, так і виклики, пов'язані із необхідністю вирішення внутрішніх структурних проблем для забезпечення продовольчої та макрофінансової стійкості. Ну і, звісно, фінально ен бе у він каже, що так, це класно, що збиває інфляцію, проте, з іншої сторони, це проїдає наші резерви, ну і, по-друге, це погано впливає на наших вітчизняних виробників, яким і так важко, тому що, знову ж таки, зарплата в Україні, в принципі, росте, знову ж таки, через ту, можливо, через ту ж саму їжу, тому що людині, щоб просто дійти до роботи, їй потрібно вже на двадцять три відсотки більш, більше на їжу витрачати, тому їй потрібно якось ту зарплату піднімати. Ну, окей, тут е, ясно. По-друге, та ж сама енергетика, потрібно генератори різні використовувати, все в такому дусі. Ну, по-третє, там може фізично бути знищене якесь виробництво, можливо, не було електрики і щось зіпсувалося, і потрібно це компенсовувати. Ну, а наші виробники, вони вже не можуть ще більше піднімати ціни, щоб собі це компенсувати, щоб бути на плаву, через те, що, ну, люди, вони... Знову ж таки, в тих умовах, які є, вони приймають максимально раціональні рішення, і вони куплять щось більш дешеве європейське. І, і тому є збитки для наших виробників. Окей, давайте трішки підсумую. Так, ціни вже плюс-мінус як в Європі. Особисто я думаю, що нічого страшного в цьому немає. ен бе у, він, ну, не дає цьому оцінку. Чому так? Тому що, знову ж таки, по-перше, ну, ринкові <laughs> закони, тому що ми інтегруємось. По-друге, значна підтримка європейських виробників від їх урядів. По-третє, в деяких країнах податки на купівлю їжі менші, ніж в Україні. Якось так, як на мене, супер цікава інформація. Дякую Національному банку, що вони нам це все діло показали, і тепер, ну, зрозуміло, чому так, а не інакше. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, почуємось. Друге відео буде про інфляційні очікування.